Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми говоримо з вами про затемнення, а точніше про коридор затемнень. І сьогодні у нас з вами сонячне затемнення. А що в цей день можна робити, що не можна робити, і що таке взагалі сонячне затемнення з точки зору езотерики і магії, ми з вами сьогодні розберемо. Але перед цим я хочу вам нагадати, що оцей величезний і важкенний пакунок косметики чекає саме тебе. Я розігрую на цьому тижні саме оцей неймовірний подарунок. Що тобі потрібно зробити? Підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково прокоментувати, як взагалі в тебе проходить сонячне затемнення. Можна написати <laughs> будь-який коментар. Отже, друзі, починаємо, бо мені самому цікаво вам розповісти про це. Отже, перше, що нам треба з вами дізнатися, що таке взагалі сонячне затемнення і з чим його взагалі їдять. Отже, увага на екран.
Сонячне затемнення відбувається, коли місяць проходить між сонцем і землею, відкидаючи тінь на поверхню землі. Протягом цього часу сонячне світло закривається і небо темніє. Це час великих змін як фізичних, так і енергетичних. З духовної точки зору сонячне затемнення являє собою час величезної сили, оскільки енергія сонця та місяця зливаються разом. Це час, коли завіса між фізичною та духовними сферами найтонша, що робить його ідеальним часом для духовних практик, таких як медитація, афірмація та ворожіння. Оскільки сонце тимчасово заблоковано під час сонячного затемнення, це також час для самоаналізу та роздумів. Ми можемо використовувати цей час, щоб поміркувати над нашим життям і звільнитися від усього, що більше не служить нам. Ідеальний час, щоб відмовитися від старих моделей переконань і поведінки, які стримують нас, і прийняти нові можливості.
Перше, що нам потрібно з вами дізнатися в цьому всьому ділі, це те, що ні в якому випадку не можна брати у борг і давати в борг так само. Якщо ви берете в цей день в борг, то ймовірність того, що ви віддасте цей борг, дуже маленька. Те ж саме, якщо ви віддаєте. Тобто, якщо ви будете робити будь-які маніпуляції з грошима в цей день, ну, скоріш за все, що у вас буде дуже великі потім проблеми. Якщо ви вкладаєте в бізнес, у вас будуть потім великі проблеми, ви програєте. Тобто весь свій енергетичний фінансовий потік стримувати в цей день якомога більше.
Друге дуже важливе правило – це не робити ні в якому випадку операції, не робити якісь серйозні маніпуляції зі своїм тілом. Тож, будь ласка, якщо ви записані до косметолога і робите там якісь дуже серйозні важкі операції, ні в якому випадку не робіть саме в цей день. Бо саме цей день чому? Тому що дуже важкий буде період відновлення для вас, і також є велика ймовірність того, що будуть потім дуже важкі наслідки. Це якісь гноїння, це дуже важкий емоційний стан. Тобто цей день взагалі не підходить для будь-яких маніпуляцій зі своїм тілом. Наступне правило дуже важливе – це сварки і лайки в цей день. Заборонено, заборонено і ще раз заборонено. Якщо ви будете сваритися в цей день або лаятися, весь цей негатив залишається з вами. Тобто, чим більше ви будете сваритися, тим більше ви будете відчувати себе в негативі. Тобто, енергія так налаштована на людей зеркально, що все, що ви будете нести людям, буде відображатися вам. Тож, якщо ви будете нести позитив, то і позитив вам буде повертатися. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ну, а тепер, напевно, найважливіше правило, тому що це правило, яке стосується, напевно, більш чоловіків, хоча жінки також мають до цього справу. Це алкоголь. Не вживати алкоголь у цей день. Поясню чому. Тому що вся нечисть, вона виходить на, як то кажуть, наружу. І стирається кордон між тим світом і цим світом. І ви повинні розуміти, що, в принципі, сонце – це дуже позитивна енергія, і якщо її нема, то в цей світ потрапляє дуже багато астральних лярв, поганих демонів і тому подібне. Тому, якщо ви вип'єте хоч щось, то ваша оцей енергетичний бар'єр, що називається тверезість, розкриється, і в цю енергію можуть зайти погані сутності. Тому, будь ласка, ні в якому випадку ніякого алкоголю в цей день взагалі заборонено. Про що це може потім вам вилитися, якщо ви все ж таки вип'єте? Мінімально це може вилитись вам просто в дуже поганий емоційний стан протягом якогось там часу. І максимально це алкоголізм. І потім, ну, взагалі, погані суїцидальні наслідки можуть бути. Тож, будь ласка, я вас дуже прошу ні в якому випадку не вживати алкоголь в цей день.
І останнє, але не останнє по значенню правило, що не можна категорично робити в цей день, це, звичайно, їздити на машині кудись довго, далеко, переїжджати кудись на нову квартиру або їхати в дуже-дуже далеку подорож. Чому? Тому що цей день не дуже гарно сприятиме саме в дорозі. Чому? Тому що, ще раз вам розповідаю, що дуже багато негативних сутностей вилазить в цей день і будуть дуже багато аварій, дуже може бути погане відчуття, передчуття. Тобто в цей день не треба нікуди переїжджати. Якщо у вас є змога перенести на наступний день, було б дуже добре. Ще з приводу того, що ні в якому випадку не треба переїжджати кудись в інше місце, тому що це місце буде нести негативну вібрацію для вас. Тобто ви будете погано спати, ви будете погано себе відчувати, тому, знову кажу, якщо є така можливість, то краще перенесіть. Ну, а тепер давайте вже про позитив, хватить вже про цей негатив, давайте дивитися, що ж можна робити і треба робити в цей день. Обов'язково цей день треба провести з коханими людьми, з сім'єю, просто з друзями. Треба дуже багато сміятися, дуже багато позитиву, тому що позитив, він руйнує весь негативний фон, який буде відбуватися саме у сонячне затемнення. Тобто, коли ви щасливі, коли ви знаходитесь у такій, знаєте, зоні комфорту з гарними людьми, в цей день буде найкраще, щоб ви посміхалися, сміялися, тому що енергія сміху і вібрації сміху, вони руйнують весь негатив. І ви будете відчувати себе прекрасно, і таким чином ви ще ближче зможете зробити такий правильний енергетичний фон для вашої родини і зблизитися з вашою половинкою, якщо навіть у вас є серйозні якісь проблеми в стосунках з вашими близькими. Наступне правило доволі дуже класне, я його дуже люблю, це медитувати і виконувати якісь позитивні, магічні або езотеричні практики. Що це можуть бути за практики? Ну, звичайно, це може бути медитація. Медитація, вона концентрує вас в якийсь правильний енергетичний поток, а особливо, коли це буде медитація вдячності там за щось. Це може бути медитація чи, знаєте, така трансформація вашого енергетичного потоку. І найкраща медитація може бути, до речі, це може бути такого афірмаційного формату або навіть візуалізація для того, щоб ви бачили себе в майбутньому в якомусь такому позитивнішому стані. Ви можете, якщо у вас не вистачає грошей, то ви можете візуалізувати, що у вас є гроші, і дуже багато. Якщо нема другої половинки, ви можете візуалізувати ту людину повністю. Тобто попрацюйте саме над цим.
Магічні практики. Ну, магічні практики дуже класно робити, звичайно, магічні практики будь-якого формату, аби це були практики позитивного, ще раз кажу, налаштування і найголовніше молитви. Якщо ви будете молитися в цей день, молитви будуть дуже гарно вібраційно знищувати абсолютно весь негатив у вашій душі і, в принципі, у вашій енергетиці. Третє правило, яке, в принципі, доволі важке, але це обов'язково треба робити. Друзі, це розривати стосунки з токсичними людьми. Обов'язково. Я вам прям дуже і дуже це рекомендую. Чому? Тому що в цей день дуже класно від всього негативу відхрещуватися, тікати, знищувати, відрізати. Тобто, якщо в вашому оточенні є люди, які несуть негативний лад, якщо у вашому оточенні є люди, які вас знищують морально, скажіть їм до побачення. Я знаю, що це дуже важко, але зрозумійте, найкращого дня для того, щоб знищити негатив в вашому житті, взагалі не знайдете. Тож обов'язково токсичні люди мінус із вашого життя. Моє, напевно, улюблене правило – це прибирати. Дуже класна енергія для того, щоб ви почали прибирати в вашій хаті або прибирати, або викидати старі речі. Ну, про старих негативних, токсичних людей ми вже поговорили з вами, що їх треба обов'язково викидати в цей день. А про речі не поговорили. Тож, будь ласка, якщо у вас є якісь речі, які ви хочете, оцей якийсь хлам, викидайте. Класний день для того, щоб почистити, помити, налагодити енергію в вашій хаті. Тому що в цей день найкращий час для того, щоб це зробити. І ще одна така моя вам підсказка. Якщо ви відкриваєте свою шафу і бачите там безлад, пам'ятайте, що такий безлад у вас відбувається саме у вашій енергетиці всередині. Якщо ваша підлога постійно грязна, то пам'ятайте, що підлога символізує карму. Тобто, чим більше ви чистите свою підлогу, тобто карму, тим більше варіантів того і шансів того, що ваша карма буде чистою і енергетично. Не вірите? Перевірте. Я вам даю 100% гарантію, що якщо ви почнете це робити кожного дня, ви почнете помічати позитивні зміни у вашому житті. Ну і останнє класне правило, але не останнє по значенню, звичайно, це правило чистки. Обов'язково в цей день, слухайте, ну він випадає в четвер. Це можна назвати, в принципі, чистий четверг для вас. Таке повторення, якщо ви не встигли зробити в минулий четверг чистку. По-перше, почистити свою енергію, почистити свій будинок, ми вже попрацювали з цим.
Обов'язково почистити себе, прийняти душ, прийняти ванну з сіллю, обов'язково, для того, щоб зняти всі оці негативні ваші зажими і тому подібне. Дуже вам рекомендую насипати, окрім солі в вашу ванну, лаванду. Лаванда знищує негатив. Шавлія також, ви можете, до речі, її також використовувати як у ванну, шавлія чи полинь, або запалити і зробити як такі пахощі. Також не забувайте про те, що є дуже сильний такий енергетично сильний древесина, яка називається пало-санто. Ви можете про це почитати в інтернеті. До речі, якщо ви хочете дізнатися про це трошки більше, про пало-санто або про методи чистки, напишіть мені, я обов'язково зроблю про це відео. Тож, друзі, ще раз вам хочу нагадати, що чистка, саме енергетична чистка, вона вам дуже сильно допоможе у цей день. Ну що, мої незламні, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео і дуже сподіваюся, що вам сподобається ось цей неймовірний, класний подарунок, який я приготував для вас. Ще раз хочу вам нагадати, якщо ви тільки-тільки почали дивитися мої відео. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково писати коментарі. Ви бачите, в мене є 7 відео за цей тиждень. Тож, якщо ви повністю поставите на всі 7 відео коментарі, поставите лайки на всі відео і обов'язково підпишетесь, у вас шанси зростають ще більше. Тож, друзі, не втрачайте такий унікальний шанс виграти для себе або для своїх коханих ось такий набір, цілий набір косметики, неймовірно для тіла, для обличчя, для волосся, для рук, ніг, для всього. Друзі, тут я впевнений, що вам дуже це все сподобається. Тож, я чекаю ваших коментарів, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже завтра.